Такий камін. Знизу площадка для того, щоб піднести всю конструкцію догори. Оце має бути для дров ніша. І це все діло має заливатися, робитися ще один такий карніз. От в даному випадку ми бачимо оцей карніз, вже я зробив. І тут кладеться опалубка, і ця вся площадка заливається повністю, робиться площадка, і це вже буде низ топки. Там всередині закладеться білим місце, де буде топка, закладеться білою цеглою, да, вогнетривкою. <laughs> Не підказує. Так, ну ці ніші, які тут получилися, засипемо будівельним мусором і зверху залиється вже сама площадка. Це для економії, та й потім, якщо треба буде, то легше буде розібрати. Так, маємо результати першого дня роботи над нашим каміном. Ось такий має бути камін. Це тут опалубку зробили. Як то кажуть, із того, що було, тут має бути ніша на дрова. Нижня площадка 20 см, ось ця, верхня 20 см товщиною. І посередині я лишив нішу, сюди на глину я вже закладу цеглу вогнетривку. Це вже буде дно топки. Ось такий буде угловий камін в кімнаті 5 на 4. Продовження буде. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!